Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння – це пророцтво від вищих сил на період від дня весняного рівнодення до дня осіннього рівнодення. Тобто це період приблизно від двадцятого березня до двадцять третього вересня цього року. Ось в цей період, о, яке ж уже пророцтво прийшло, вибір будете якийсь робити. Хтось в дорогу відправиться і в цей період, ну, можливо, не відразу вирушить в цей період, але зробить якийсь вибір. Це буде пов'язано з переїздом, або хтось прийме якесь рішення. Це бонус для тих, хто дивиться відео від початку до кінця. Бонус від вищих сил. Отже, пророцтво вищих сил для вас на період від двадцятого березня до двадцять третього вересня. На період від дня, хтось вилікується від душевних ран. На період від дня весняного рівнодення до дня осіннього рівнодення. Все, просто зараз вам не потрібно обирати позицію, ви просто маєте прислухатися до себе, слухати мене уважно, прислухатися до себе і, скажімо, як воно у вас відгукується. Зверніть, переведіть фокус уваги на серцевий центр. Все, я починаю. Так, буде три сфери, я візьму. Сфера особистого життя, сфера а, творчої та матеріальної реалізації у, у соціумі і сфера духовного та магічного розвитку. Може, хтось магією займається, хтось відьму собі відкриває. Ну і взагалі духовний розвиток це, це про наш рід, про наших богів. Про... Добре, я починаю про любов. О, Господи, слухайте, а ви знаєте, ви в цей період ви отримаєте шанс на щастя. Шанс на щастя з коханою людиною у цей період. Що вам потрібно зробити просто тут і зараз для того, щоб не пропустити це кохання? Вам потрібно взяти всі свої проблеми, не боятися тяжкості, всі проблеми, які у вас є. Когось, може, комусь треба піти до психотерапевта. Якщо ви... Це, це для всіх, це хто одружений, хто самі, сам, скажімо так, для одиноких людей, для одружених, для тих, хто в щасливих стосунках, в нещасливих, для всіх. Ви в цей період вам вищі сили пророкують велике щастя у парі. Але щоб це щастя отримати, вам потрібно взяти ваші проблеми, як би вам важко не було, ваші внутрішні проблеми, проблеми у парі, проблеми, можливо, ви не можете до себе чоловіків чи жінок підпускати, бо у вас страхів багато, блоків багато, і взяти вирішити. І комусь потрібно, можливо, звернутися до психотерапевта.
Ви знаєте, я, я думала, от хотіла сказати, що чоловікам потрібно звернутися до жінки-психотерапевта, але ні, так не скажу. Жінкам. Це не всім. Значить, жінки, дивіться, якщо ви знаєте, що у вас є певні проблеми, от ви не можете якось налагодити нормальні стосунки, ви розумієте, що це проблема, щось у вас в голові, щось там таракани розгулялись, то ви маєте, дивіться, тут порада для жінок, не для всіх. Якщо ви знаєте, що у вас реальна проблема або у шлюбі з чоловіком, або ви живете з чоловіком, який вас просто, ну, з яким ви нещаслива, або ви самотні і не можете побудувати стосунки, ви знаєте, що у вас є якась або співзалежність від чогось, від когось, або, ну, от ви знаєте, що проблема у вас, зверніться до психотерапевта. Це має бути психотерапевтом жінка. А яка вам ще порада? Вам потрібно всім абсолютно, дивіться, вам потрібно вибудовувати свою зону комфорту, свій райський сад. В першу чергу, навіть якщо ви в стосунках, в першу чергу має бути комфортно вам. Розумієте? Ви маєте, знаєте, щаслива мама в сім'ї, щаслива вся сім'я. Розумієте, про що я говорю? Це для заміжніх жінок. Ті, які самотні, ви маєте бути настільки навколо себе створити отой райський сад комфорту, щоб ви просто кайфували. Ви зранку прокинулися, ви себе відчуваєте королевою, для того вам чоловік не потрібен. І тоді ви отримаєте своє кохання. Це всім абсолютно. Чоловікам так само. Ви маєте створити свою зону комфорту, приберіть зайвих людей е- зі свого простору, хто вас, скажімо, якось зневажає чи ображає. Ви знаєте, у мене зараз горло такі, я відчула у когось, хтось дуже хоче висказати своєму оточенню, що іди ти нафіг, а ви, а ви собі це не дозволяєте. Розумієте, у вас іде блок на горловому центрі. Це у чоловіків, когось із чоловіків. А, тому у вас, але у вас буде, да, у вас в цей період, в період від дня весняного рівнодення до дня осіннього рівнодення у вас, у вас буде шанс отримати кохання у парі, бути дуже щасливою коханою людиною. Насолоджуватися тим. Добре. Ваша матеріальна творча реалізація. Дивіться, вас відразу вищі сили попереджають. У вас можуть вкрасти якийсь проект, якусь ідею. Або якщо ви не реалізовуєте свій творчий потенціал, свої творчі здібності, то ви самі себе обкрадаєте. Да, дивіться, бо ви король пентаклів. Неважливо, жінка ви чи чоловік, але ви насправді дуже самодостатні. Ви маєте бути от, от дуже самодостатньою людиною у соціумі. А для цього ви маєте реалізовувати свої творчі здібності, свій творчий потенціал.
Що ще? Ви знаєте, у вас є, от я хотіла якось для когось, для когось потрібно це робити заради своєї сім'ї. Це для тих, у кого дуже щасливий шлюб. От у кого щасливий шлюб, так, це для чоловіків і для жінок, то ви повинні реалізовувати свій творчий потенціал, цей магічний потенціал, до слова, і, ну, взагалі, і реалізовувати його у соціум, його віддавати. А в соціум, коли ви в соціумі ре- реалізовуєте, то це про гроші, розумієте? Це про визнання, це про відомість, про ізвесність, про відомість, про те, що вас будуть люди знати. Розумієте? Це про вашу майстерність. Це для тих, хто... І ви просто подумайте, от вам вищі сили говорять, ті, хто в щасливому шлюбі, подумайте про свою сім'ю, заради своєї сім'ї ви повинні це робити. Тоді ваша сім'я буде повна і щаслива, і ваш рід збагатиться. Розумієте? Тоді ваші нащадки, вони будуть просто такими удачними, вообще щасливчики. Розумієте? Фортуна буде на їхньому боці. От щось мені захотілося вам показати. У мене тут просто окремо стоїть статуетка Фортуни. Оця, оця баришня буде на боці ваших, ваших нащадків. Ви бачите, оця богиня. Подивіться. Хотілося вам це просто показати, не знаю чого. Ну, так, попросилась в кадр. Тому, тому, будь ласка, реалізовуйте. Так, для решти. А, а для решти, дивіться, ті, хто не, ну, просто не, не має шлюбу, не в шлюбі і, або в нещасливому шлюбі, ви маєте свій творчі якісь здібності, які вам передалися по крові, але і ви маєте їх у собі віднайти і відкрити. Розумієте? Бо якщо ви цього не відкрадаєте, не відкриваєте, ви обкрадаєте себе і свій рід. Ось що вам говорять. Це ваша основна задача. І якщо ви цього не зробите у цей період, принаймні не почнете цього робити, то ви себе обкрадете, у вас це можуть забрати. Дар заберуть і все. Розумієте? Почули мене? Починайте. Добре, духовний розвиток. Хтось від себе відріже якийсь егрегор релігійний. Хтось від себе відріже те, що пов'язано із чорною темною магією, і з тим, що не ваше. Розумієте, справа в тім, що є практики, які ходять під певними силами, і їм то треба робити. Тобто є практики, які мусять займатися чорною магією, це для балансу сил у цьому світі. Вони просто під тими силами народжені, і вони ходять під ними.
І, до речі, законів цього світу вони не порушують. Це якщо говорити про справжніх, про справжню чорну відьму або справжнього чорного чаклуна. Розумієте, про відаючу людину, яка працює із чорними силами, але працює по законам цього всесвіту, то вона нічого не порушує. Розумієте? Це, це, це не оті, що привороти ліплять. Таких, до речі, я не знаю, вони зазвичай хух, вони, вони в принципі, відлюд, відлюдники, вони живуть подалі від людей, тому що там іде така енергетика, що можуть людям нашкодити. Ну, то, то своє. Я, я не відношусь до таких практиків, у мене зовсім інше, але таких практиків, які є справжніми, просто живуть за кодексом, за, за законами цього світу, служать своїм силам, так, ходять під свої. Я не, не люблю це слово служити, це не служать, це якби вони під ними ходять, вони їх визнають свої сили, вони моляться, живуть під своїми силами, так, і практикують. То я поважаю таких практиків, які не, не порушують законів цього світу. От. І дивіться, тут хтось може, знаєте, займатися чорною магією не, неусвідомлено або думаючи, що то наче треба робити, а ну, хтось від, від себе відріже чорну магію, бо це не ваше. Хтось від себе відріже якийсь егрегор. Хтось від себе відріже, знаєте, якоюсь дурньою забивали собі голову, там начиталися якихось псевдокоучів і починаєте по цим стандартам жити. Все, тільки длинні юбки носити в пол і ні в коєму случае ніяких джинсів. Ну, це я так от утрірую, але і такі теж є. І ви оцю дурню від себе відріжете. І ви, дивіться, коли ви від себе щось зайве відріжете, розумієте, ви, ви щось ложне від себе відріжете. От те, що вам, і те, що стосується вашого духовного розвитку. Розумієте? Ну, це або, це або якась нехороша магія, або типу псевдомагія, щось таке ненормальне. Або якісь психологічні практики, те, що шкодить людині, там теж сущності всім цим управляють, або якісь релі... егрегори релігійні. І коли ви це відріжете, то вам світ дасть на вибір. Я бачу тут три шляхи, три шляхи вашого розвитку. І кожен із цих шляхів вашого розвитку, він буде для вас вдалим. Ви будете мати вибір. І ви будете розуміти, що я можу в духовному розвитку і це, і цим шляхом піти, і цим, і цим. Ви як чітко побачите три дороги.
Ви знаєте, ви зупинитеся і ви будете обирати. І вищі сили вам говорять, що нічого страшного, ми дамо тобі час. Ти обереш. Не, ти не поспішай обирати. Але щось від себе маєш відрізати. Відріж від себе щось. Можливо, тут хтось від себе відріже родову м- магію кармічну. Розумієте, оці родові вузли. Щось таке по роду, десь багато поколінь у когось, хтось комусь щось таке поробив, у когось, можливо, стоять програми на нежиття, да? Або якісь деструктивні програми, які руйнують вас, ваш рід. Хтось колись так ваш рід гарно прокляв, що він потихеньку вимирає. І оце ви можете відрізати. І як тільки ви відріжете, ви отримаєте цей шанс, от почиститися так гарно. Коли ви це відріжете в цей період, так, від дня весняного рівнодення до дня осіннього рівнодення, то тоді вам відкриються три дороги на духовний розвиток, і вони всі будуть для вас благом. І вищі сили вам говорять, що ти можеш спокійно чекати і обирати. Ми тебе не будемо, ми тебе в шию гнати не будемо. От обирай, чекай стільки, скільки ти вважаєш за потрібно, бо ти це заслужив. І свої пентаклі ти все одно отримаєш. Ви знаєте, я, я більше не маю що тут сказати. Я хотіла от за звичкою ще якби докласти якусь карту, аби закрити це ворожіння старшими арканами, але насправді, незважаючи на те, що тут, от бачите, молодші аркани йдуть, все одно від них іде дуже сильно потужна енергетика. І це говорить про те, що в цей період він дуже важливий для вас, але не, не переживайте, якщо хтось щось допустить якусь помилку, ви десь, знаєте, не вловите свій шанс, так, на якісь зміни у своєму житті, то нічого страшного, вас світ просто дуже сильно любить і вам дадуть ще шанси. Але, слухайте, я вам дуже раджу не впустити своє щастя у коханні, не впустити свою, не впустити свою творчу матеріальну реалізацію у соціумі і не упустити свій духовний розвиток, очищення своє, так, від чогось, те, що вас забруднює, те, що вас вбиває, і отримати, скажімо, вибір від вищих сил на, на свій духовний розвиток. Я вам дуже раджу, щоб ви все-таки побачили ці шанси, не впустили, не, не впустили їх із рук, їх взяли, але не переживайте, не бійтеся помилятись. Знаєте, в цьому я це дуже рідко кажу, але зараз я кажу, що якщо ви навіть помилитесь, впадете в прокрастинацію, нічого не будете робити і упустите свої шанси, нічого страшного. Світ вас дуже любить. Я відчуваю зараз таку енергетику, такої любові дуже сильної. Вищі сили вас люблять. Вони вам це зараз говорять, що вони вас дуже люблять і вони вам дадуть шансів стільки, скільки вам потрібно, аби тільки вашого життя земного вистачило на ці шанси. Розумієте? Просто ви ж не безсмертні.
Розумієте, про що я? Але не переживайте, все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.